Я все ж таки думаю, що ми правильно розподілили навантаження на ці ігри, і ми плавно входимо до нашої кращої форми. Мені здається, що нібито фізично ми зараз непогано виглядаємо, але все ж таки такі, ну, з потужними командами грати треба бути як мінімум в такій самій бути формі, як вони, і в такій самій майстерності, але ми будемо брати характером десь своїм і ставленням до гри, тому готуємося дуже відповідально до Чехії. Це, скажімо так, добротна, дуже добротна команда європейського рівня, в якій є декілька топ-гравців, та сама Іржабкова, яка була MVP Ліги Чемпіонів, там, можу помилятися, останньої чи предостанньої. Це дуже потужна, дуже досвідчена гандболістка. Так само дуже кутова Лівія Мала, дуже серйозна, воротар гарний, тобто дівчата такі фактурні, захищаються. Тренер, який дуже досвідчений, норвежець, який грає і в тому чемпіонаті. Тобто, ну, команда дуже і дуже хорошого, скажімо так, європейського рівня, але маємо надію з ними зіграти добре. Настрій тільки один, все ж таки ми маємо не забувати, що ми приїхали сюди на чемпіонат світу представляти свою країну і ніякої розслабленості немає. Нас десь критикують, ну, правильно роблять, нас це підстягує, ми знаємо, чому так стається, тому будемо грати і старатися радувати наших вболівальників. Тому будемо все робити і грати. Ми не просто приїхали сюди статистами, будемо старатися показувати гідну гру.